Дівчата, ми вже збиралися йти спати. І я поглянула у вікно. У нас зараз ніч, я не знаю, зараз я вам скажу, година двадцять один сорок вісім, майже десята година. Ну, камера передає, ніби це день, насправді ніч. І тут такий сніг! І я захотіла піти, бо я не знаю, чи він залишиться ще до ранку. Його, він просто, він так швидко падає. Вже всі сплять, бачите, там вже хтось не спить. Це все притрушено снігом. Я так люблю цю погоду. Зараз я рукавички включала телефон. Вау! Я дуже люблю зиму. Це моя улюблена пора року. Як ви подивіться, яке там дерево завалене снігом. Просто зараз все просто в снігу, ноги всі в снігу. І я так радію. Дивіться, які кущики, він просто весь. Я кажу до своїх, ідемо швиденько на вулицю, бо може до ранку цього снігу не буде. Я так хочу запам'ятати цю зимку. Це просто день. На вулиці день. Люди сплять і навіть не підозрюють, що за вікном така краса. Ви подивіться. Подивіться, скільки снігу. А знаєте що? Я ще любила їсти колись сніжок. Але класно. Уявляєте, яка природа красива, наскільки вона це все робить красиво. Вау! Осінь неймовірно. Подивіться, ці дерева, вони просто завалені снігом. Вдень ще не було так багато, а зараз краса неймовірна. Дивіться, ну це день, десята година вечора. Зараз ми підемо туди, я вам ще тут там підключуся, познімаю. Знаєте, чого я захотіла вийти ввечір? Тому що завтра зранку все поприбирають. Просто цього всього не буде. Сніг мете, мете, мете. Як гарно це! Ну як, ну як можна не любити зиму? Я не люблю зиму, коли мокро, коли болото, коли нема снігу. Ай, треба... А, відкрито, я подумала, що тут треба ключ.
Але ви скажіть, як можна її не любити, коли вона ось така красива? Вау! Вау! Зараз вам трошки познімаю, як, як люди прикрашають біля дому. На Новий рік тут все буде горіти, світитися. Дуже-дуже буде, буде красиво. Просто на вулиці нема нікого. Люди сплять і навіть не підозрюють, наскільки на вулиці гарно. Вау! Він просто падає. Ми дивилися, завтра буде вроді мінус десять чи мінус одинадцять градусів. Я завтра шурую на роботу зраненька. Ось бачите, там у людей балкон прикрасили. І такий сніжок, він просто, просто мете. Зараз я трошки задалеко. А там ще хтось іде. Далі йдуть якісь люди. Але камера все одно не передає цього масштабу. Все одно воно не так гарно через камеру. Яка краса. Отут хтось так на деревце кинув гірлянду, і воно так гарно сяє. Десь мої були, пішли сніжками кидатися. А ну йдемо сюди. Просто день на вулиці, білий день. Вау! Вау! Яка красота! Отак би гуляла цілу ніч. Машинки попритрушувала. Хто ввечір приїхав, ще не встигло. А хто стояв весь день, бачите, за, за весь день нападало десь приблизно тридцять сантиметрів снігу. Я сьогодні була весь день вдома. І так дивлюся через віконечко, падає сніг, я собі щось там їсти готувала, думаю, так класно, затишно, але він падав, топився, і не було так дуже помітно. І я тільки що на вечір, ми виключили світло, я відкриваю вікно, а там просто все біле. Я швиденько кажу, одягаємося, біжимо на вулицю подивитися на цю красоту. Дивіться, дерева просто завалені. Я ще хочу, щоб завтра, я хочу, щоб це протрималося. От таку зиму я люблю. Там хтось, діти. Це зима в Німеччині. Як красиво.
Краса. Дорога. Німці такі дуже чутливі до такої погоди. Завтра буде катастрофа. Субота, всі будуть вдома сидіти, ніхто нікуди не поїде, нічого не буде робити, тому що вони дуже чутливі до, до такої погоди і можуть і на манікюри не приїжджати. Не знаю, на роботу теж можуть не ходити, можуть залишатися на хом-офісах, тому що скажуть, що дуже багато снігу, ми не можемо, якщо на машині добратися. Громадський транспорт також може не ходити. Подивіться, які ці дерева просто всипані снігом. Вау! Вау! От таке я люблю. Мені здається, що я, що це якийсь мій світ. Така чистота, немає нікого. Тихо, паде сніжок, такий спокій. Вау! Дівчата, немає слів. Як витвір мистецтва. Він не рипить, чуєте? Він під ніжками рипить. І такий мокрий, мокрий, можна ліпити сніговика. От якби такий сніжок на Новий рік, на Різдво, у нас, напевно, все розтопиться і буде болото. І там вже прикрасили вогниками. Дітки теж якісь випросилися на вулицю. Сьогодні вихідний. Ну, п'ятниця, завтра субота. Тому можна трошечки насолодитися цією красою. Хочеться її запам'ятати надовше. Дивіться, просто все замело. Завтра це все буде їздити машина і все поприбирають. Ну, там, де люди будуть ходити, не знаю, як з дорогою, напевно, теж попрочищають. Але і тут так прикрасили. Хтось їздить, шукає місце. Зараз я спробую вийти на дорогу.
І там хтось чистить свою машину, хоче виїхати. Вау! Ось таку красу я захотіла вам зняти, показати, поділитися шматочком зимової казки. Дивіться, як гарно кинули гірляндочку, і вона сяє. Може, там теж, там після того дерева завжди теж прикрашають, але щось сьогодні не, не видно. Оцей репіт під ногами, це кращого нема. Ось такий вхід в будинок. Вау. Тут будиночок на колесах. І там просто, ви уявляєте, дім. Тут за цими воротами такий величезний дім. І люди, можливо, там сидять і навіть не підозрюють, що за вікном така краса. Хтось намагається завести. А, тут, бачите, є санки. І тут дерево теж обмотане гірляндочками, але воно не горить. Виключили. Або вже пішли спати, або немає вдома людей. Я хочу одягнути рукавичку, бо мені холодно в палиці, вже замерзло. Дзвоники дзвонять. О, хтось завівся, їде кудись, намагається виїхати. О, там кидається в сніжки. Так хочеться спіймати цей момент, тому що в Німеччині насправді дуже рідко буває ось така величезна кількість снігу. Просто під деревом немає. Дивіться, яка гілочка. Вона просто вся засипана сніжком. А на вулиці справді як, я не знаю, як, як день. Або як світає. А це... А ти тут? <laughs> Попався? Ніби на світанку. Просто білий-білий день. Дениско вже хоче в мене попасти сніжкою.
Дівчатка, я вже замерзла в руки. Йдемо, ми ще покидаємося сніжками. Подарувала вам шматочок такої зимової казки. Сподіваюся, ви. Можливо, там, де ви, теж паде сніжок. Треба цінувати кожен момент цього життя.